Наш регіон Житомирський в українському шляху до протидії насильству в сім'ї був один із лідерів і перших, тому що ми брали участь у пілотних проєктах, коли мова ще не йшла про законодавчу базу.
В Житомирській області, як і по всій Україні, зазначають учасники прес-конференції, вже створено державну систему допомоги жертвам насильства.
Скажімо, у нас є обласний центр соціально-психологічної допомоги, який може надати допомогу не тільки конкретній людині, яка зазнала насильство в сім'ї, скажімо, цілій родині. У нас є центр медико-соціальної допомоги жертвам насильства в сім'ї, де може бути надана різноманітна допомога спеціалістами медичного профілю.
Постраждалим також надається юридична допомога. Закон у цій сфері став вимогливішим. Реакція органів влади та правопорядку по факту насильства не повинна затримуватись більш як на три дні.
Одним із профілактичних заходів у попередженні побутової злочинності є притягнення осіб до адміністративної відповідальності.
Система роботи із кривдниками віднедавна не має суто каральний характер.
Місячний курс роботи мультидисциплінарних груп, до яких включені медики, психологи, соціальні педагоги, які проводять роботу із насильниками.
За дев'ять місяців цього року після випадків домашнього насильства до державних установ за допомогою звернулося тисяча вісімсот громадян області. Це значно більше, ніж минулого року. Фахівці зазначають, це не відображає реальну статистику насильства. Це означає, що люди повірили у справжність допомоги.